Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні у нас святковий солодкий стіл. Приїхав старший син, тому у нас сьогодні розширення солодкого столу. Солодкого у нас рулетик з повидлом, любимий тортик Наполеон старшого сина та рулетик з шоколадом. Чай готовий. У нас сьогодні дощ цілий день. Наш гость Андрій, не привикший до такого колориту. Ксенія теж вже майже не привикша, у неї класна піжама тепла. Зараз тато себе покаже чуть пізніше. Солодкий стіл, наші каки, наші рулетики. Чи рулетики? Це
Тато цей перший, чи дайте.
половинку, ну добре. Я не знаю, чи Андрій тобі дозволяє.
Ага, це дуже добре.
Це твоє, так, бери. Куча, буває? Вау!
Це
Це татові холодно!
А
Ей. Так, рулетик тобі давати?
А тут
Чай пий. Так, що не знаю. Тато сьогодні в зв'язку з приїздом старшого синочка поїв кусочок каки. Да? Ксеня, тобі давати каки?
Ага, це далі мені. У мене там такі листи.
Да.
Смачно. Смачно як?
Смакота. Добре. Іду я за синочком, який не любить зніматися. Це якось не по-сімейному. Тому.